Мені здається, що красивим можна вважати не тільки того, в кого гарне лице або зачіска. Моя мама каже, що Бог дивиться не так, як люди, він бачить наше серце. І коли людина добра, усміхається, допомагає іншим і не свариться просто так, то вона красива всередині. А хто красивий в серці, то ще красивіший, то ще красивіший здається назовні. Добро – це коли ти робиш щось таке, від чого іншим стає добре, тепло і радісно. А зло – це все те, що ти робиш комусь боляче словами чи вчинками. Коли я не знаю, як правильно, я згадую, що Бог учив нас любити людей, навіть коли це важко. Якщо це схоже на любов, значить це добро. І ще інколи я молюся і прошу Бога, щоб він мені допоміг, і в серці наче з'являється відчуття: ось так правильно, а ось так ні. Мені здається, що це він тихенько підказує. Сім'я – це люди, яких Бог зібрав разом, щоб вони любили одне одного і підтримували. Це як маленька команда, де всі різні, але всі важливі. У сім'ї тебе приймають, навіть якщо ти щось наплутав, упав чи розплакався. Я думаю, що сім'я – це подарунок від Бога, бо саме в сім'ї ми вчимося любити, прощати, ділитися і не забувати дякувати. А ще сім'я – це місце, де тебе завжди обіймуть, навіть коли весь день був важким. Коли ми разом молимось, мені здається, що ми стаємо ближчим одне до одного і до Бога. Сім'я – це така фортеця, де тобі нічого не загрожує, і чим більша сім'я, тим радісніше в цій фортеці.